Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Доповідь військових вранці. Головком Сирський, начальник Генштабу Баргилевич. Про ключові фронтові напрямки, а це і Покровський, і інші на Донеччині, і Харківщина. Також обговорили деякі наші принципові рішення, кроки, які готуємо, щоб окупант втрачав більше своєї логістики, більше техніки, більше своїх надій розширити війну. Для Росії все це повинно закінчитися програшем, і тільки так програє сама ідея війни проти України. Ми робимо все для цього і зброєю, і дипломатією. Відповідні процеси йдуть пліч-о-пліч. І я дякую всім, хто проявляє достатню стійкість, достатню рішучість, достатню власну активність, в тому числі зберігаючи мобілізацію світу на нашу підтримку. Попри все, попри будь-які політичні хвилі і зміну настроїв, усіх у світі ми об'єднуємо тим, що прагнемо справедливості і тільки цього для себе, а отже, для будь-якої нації, яка може так само постраждати від зовнішньої агресії. Сьогодні провів кілька нарад з міжнародниками, команда Офісу, МЗС. Ми детально пройшлися усіма планами на липень, і цей місяць може принести Україні ще більше сили, зокрема у захисті неба та у наближенні реальної безпеки для нашої країни. Чітко бачимо, що маємо реалізувати у перемовинах з партнерами, передусім американськими. Сьогодні ж зустрівся з делегацією Конгресу, двопартійна делегація Палати представників. Подякував Америці, всім американським друзям України та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Дуже важлива незмінна віра в те, що життя має перемогти російську війну і усі путінські ворожі амбіції. Це абсолютно можливо, але можливо за умови збереження не лише нашої сміливості, але й сміливості партнерів. Далекобійна зброя, винищувачі для України достатньої якості та кількості, більше систем ППО – це те, що впливає на весь хід цієї війни і має впливати виключно в наших інтересах, у спільних інтересах усіх народів, які цінують життя і хочуть мирного світу. І це буде. І для цього потрібне американське лідерство. Також ми готуємо подальші спільні кроки з партнерами в Європі. І наступні місяці мають показати прогрес у наближенні України до Євросоюзу. Це і процедура Скринінгу і підготовка умов майбутнього договору про приєднання України до ЄС. Будуть і нові двосторонні безпекові угоди з нашими партнерами. І ще одне. Щойно говорив з президентом Гамбії, подякував за участь представника цієї країни у першому саміті миру та за підтримку комюніке саміту. Ми вважаємо, що формула миру є надійною основою для того, щоб не лише Україна, а кожна нація світу могла зміцнити свою безпеку – продовольчу, енергетичну, всі форми безпеки. Скоро почнеться робота відповідних груп за пунктами формули миру. Ми разом з багатьма лідерами та країнами ми зробимо все, щоб статут ООН дійсно працював для нас і для всіх у світі. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!